Тут два легіонера стоять з штандартами. Я просто в шоці. Я ще такого не знаходив. Такого зображення, це просто бомба. Чесно кажучи, мене вже давним-давно на копі нічого не дивує. Ця монета — це просто вау. Досить цікаве зображення на звороті. Напевно, це сюжет з передачею влади або якоюсь посвятою. Якийсь епізод з життя Древнього Риму. Ось це капан австрійський. Ну, цинк, він в землі просто дуже погано зберігається, тому от такий стан жахливий. Друзі, мої вітання! Наступило літо і з пошуком з металошукачем стало проблемно. Поля всі засіяні, в ліси не хочеться їхати, тому що там жара, комарі, парить і, в принципі, знахідки ніякі. Тому я зараз раз в тиждень виїжджаю на якісь альтернативні місця. Одне з них сьогодні буду вам показувати. Тому не переключайтеся, підписуйтесь на канал, хто ще не підписаний. Буде цікаво. Так, товариство. Бувають ситуації, коли вже всі поля засіяні, почалося літо фактично. Ну а по лісах особливо ходити не хочеться, тому що там знахідки зовсім не ті. Тому приходиться якби розглядати альтернативні шляхи пошуку. І ось один з них. Я вам зараз покажу місце, де можна, в принципі, ходити навіть ціле літо. Коли засіваються поля, деколи буває таке, що просто деякі частини того самого поля, якось те, що зараз у вас на екрані, просто або вимерзло, садили ріпак і щось пішло не так. І утворюються ось такі плями незасіяні по полі. Їх досить багато. Зараз просто пейзаж чіпляє тільки декілька з них. Насправді їх багато по всьому полю і тому можна вести на них пошук. Я думаю, нічого не завадить, це цілком законно. Мені сам власник цього поля повідомив, що на його землі є ось такі, можна сказати, пусті плями. Сіяли ріпак і щось вимерзло. Тому, напевно, я піду на, на оці частини і буду щось шукати. Все найцікавіше вам показую. Ось так приблизно це все виглядає. Я посередині цієї плями на полі з ріпаку. Нічого тут не росте. Все дуже добре, щедро залили хімією.
Одна ось берізка, бур'ян такий низенький і все. Ну, де-не-де там якийсь кущик. І таких плям по цьому полю їх десятки на декілька гектарів. Я думаю, що тут без проблем можна шукати. Рівненько, гарно. І найцікавіше, що минулий рік осінню я тут знаходив римські динарії, римські монети. Ну і, звичайно, кілограми, кілограми шрапнелі. Дуже вже тут загажено війною. Зараз я буду тут бігати. Думаю, годинку потратити на цій плямі, можливо, потім перейдусь на інші. Дуже гарний запах квітів, ріпаку. Бджоли літають, гудять. Прекрасна погода. Ну, все для того, щоб вести продуктивний пошук. Подивимося, який буде результат. Так, друзі, римських монет або хрестиків Київської Русі поки що немає, але щось цікаве знайшлося. Це собачий жетон часів Австро-Угорщини або Польщі. Напевно, початок двадцятого століття. Ось тут назва адміністративного центру чи гміни, де собачка була приписана. Кожна собака, напевно, носила ось таке на шиї, як паспорт її. Часто вони зустрічаються, але я вже добрий десяток їх знайшов. На жаль, цей з утратами, а так би був колекційний екземпляр. Хтось його обгриз. Ну, що ж зробиш. Все-таки знахідка цікава. Кидаю в кишеню і шукаю щось більш давнє. Ох, і гарний сигнал був, як клад якийсь. І ось що піднялося з глибини. Взриватель від якогось артилерійського шрапнельного снаряду. Напевно, Перша світова війна. Кілограм латуні в зборі. Ну, я такі речі не, не забираю і не захоплююсь ними. Але часто попадаються, дуже гарно б'ють просто божевільним кольоровим сигналом. Шрапнелю все засіяно. Війна пройшлася люто. Просто тьма того всього на цих полях. Час від часу її копаю, але в більшості випадків пропускаю. Намагаюся вибирати якісь сигнали, які не схожі на шрапнельний шарик. Ну, їх дуже мало.
Їдемо далі, друзі. Точніше, шукаємо далі. І один гелер тисяча вісімсот дев'яносто другого року. Мілка австрійська монета кінця дев'ятнадцятого, початку двадцятого століття. Ось тут орел двоголовий. І, е, мідяшка дрібнота, але все-таки приємно, хоч щось вистрілює. І здається, я знайшов щось цікаве. Я вже здогадуюсь, що це, тому що, звичайно, таке знаходив. Ось тут в мене в руках капен часів Першої світової війни, здається, його бачили. Трошки. Що поробиш? Це австрійська кокарда. По-моєму, я вже такий знаходив декілька років назад, недалеко звідси. І він називається Різдво в окопах. Тут такий дзвін зображений і написано було Різдво в окопах, тисяча дев'ятсот сімнадцятий рік. Ох, він ще й з голкою, але стан просто якийсь жахливий виходить. Ну, цинк, що поробиш. Але річ досить така цікава, особливо для тих, хто колекціонує такі речі. Люди люблять збирати це все. І він ще й з голкою. На жаль, нічого зараз не видно. Можливо, я його помию і буде щось, ще якесь зображення, ще там напис. Напис я точно пам'ятаю, називається Різдво в окопах. Четверта армія австрійська, по-моєму, тисяча дев'ятсот сімнадцятий рік. І ще одна цікава знахідка. І на цей раз це створка від хреста Енколпіона. Русь, дванадцяте-тринадцяте століття. Хрест сам складався з двох таких частин і зверху знизу, ось в цих ячейках ішли шніфти, які кріпили хрест до якогось шнурка або ланцюга на шию. Ну, така середньостатистична, я би сказав, стандартна знахідка по епосі Київської Русі. Нерідко вони зустрічаються, і особливо такі хрестики такого типу були дуже розповсюджені у той час. На жаль, тільки половинка, ще й з, з утратами обломана тут і збоку. Ось так. Але артефакт, артефакт.
Так, товариство, копнув я, значить, сигнал. І випала монетка бронзова. Я спочатку думав, що це середньовічний якийсь польський солід. Але це Рим. І на мене дивиться імператор римський. Я думаю, що це щось з четвертого століття. Більш пізня римська монета, якась мілка така, я навіть не знаю, як вона називається. Дуже дивно, їх фоліси називають, але вони мають крупніші бути. А ця на розмір як буратінка польська, як солід Яна Казимира, яких у нас сотні тисячі зустрічаються. Ну, це мене здивувало, просто навіть шокувало <laughs> в доброму виразі цього слова. Я просто в шоці. Такі зображення на сіліквах, срібних монетах зустрічаються римських. Але саме цікавіше, що тут я просто терти не хочу. А тут, тут два легіонера стоять з штандартами. Я просто в шоці. Я ще такого не знаходив. Такого зображення це просто бомба. Чесно кажучи, мене вже давним-давно на копі нічого не дивує і емоцій ніяких таких не виділяється дуже. Ну ця монета це просто вау. Друзі, я просто в шоці. Ось це зображення, можливо, це імператор Костянтин. Тому що мій знайомий знаходив ауреус, солід римський, золоту монету з таким ось зображенням схожим, або хтось з його нащадків. Ну, я думаю, що це більш пізня римська монета вже четвертого століття. Ну ось це зображення, це просто бомба. Стоять два легіонери і тримають римські штандарти, аквіли з щитами. Тут ще якийсь напис іде. Коротше кажучи, друзі, це просто, просто вау. Джекпот. Для мене хоч монета і не срібна, не золота, але це зображення, оці штандарти, ці легіонери, це просто, ну, я, я просто шокований. Я думаю, друзі, ця монета заслуговує на ваш лайк. Чекаю від вас якогось заохочення. Я навіть не знав, що тут такі монети зустрічаються. І чесно, била вона не дуже таким добрим сигналом. Підозрюю, що я їх вже сотні пропустив. Як завжди, ось таке б'є шрапнельним сигналом. І шрапнелі тут мільйони. Ось так, кидаю в кишеню, я вже просто задоволений. Надзвичайно. Я думаю, що сьогоднішній коп вдався, і це прекрасно. Прекрасна знахідка.
Ось ці зображення легіонерів, штандартів римських, вони дуже цінні, ціняться колекціонерами і рідкісні. Тут ще букви якісь є. Смант Клор, я читаю. Якщо я не помиляюся, ну це треба, вона ще просто в прекрасному стані такому. Круто! Ну що ж, я задоволений. Коп сьогодні вдався, це точно. Треба зробити фотографію на пам'ять такого раритету. І наостанок, друзі, попалася ще одна римська монета, але зразу видно, що стан неї гнітючий. Зараз я буду цю всю справу відмивати. Всі знахідки, які показував у відео. Не знаю, що з цього вийде. Ну так, результат досить скромний. Оця монетка мене найбільше порадувала. Дуже гарний стан неї. Ще й зображення просто шикарне. Зараз відмию і все вам покажу. Потрохи це все відмивається і видно, що це денарій імператора Адріана, друге століття нашої ери. Допоки ця вся справа ще не висохла і ще видніється якесь зображення на цих речах, які не в найкращому стані, я вам покажу. Ось це капан австрійський. Ну, цинк, він в землі просто дуже погано зберігається, тому отакий стан жахливий. Собачий жетон обломаний, обгризаний. Хрестик, точніше половинка хреста Енколпіона часів Русі. І мідна монета, а може бронзова, четвертого століття римська, зображення імператора Костянтина. А тут легіонери з штандартами. Досить цікавий реверс. Також срібний динарій римський імператора Адріана. Це початок другого століття. Досить цікаве зображення на звороті. Напевно, це сюжет з передачею влади або якоюсь посвятою. Якийсь епізод з життя Древнього Риму. Ну, а так монета замилена, ще й побита чимось, не найкращий стан. Але що поробиш? Австрійські монети, гудзики я вам вже не показую. Всього потрошки. І Австрія, Польща, Рим, Русь. Отакий виїзд, друзі. Дякую вам за лайки, за підписки. Підписуйтесь на канал, хто не підписаний. Як завжди, в посиланнях під відео багато цікавого. Переходьте, дивіться. Всім гарних знахідок і до зустрічі!